Риторичне життя. Ти стоїш на порозі, схрестивши руки, ти подумки ставиш собі запитання, чи потрібна розлука під час кохання, чи проходить кохання під час розлуки. Ти лежиш увесь день до стінки обличчям, ти не хочеш нікому ставати в пригоді, обирати одну лише відповідь годі, не долається відповідей протиріччя. Ти сидиш усю ніч до самого світання, за вікном у тумані не бачиш дороги. Чи потрібне кохання під час тривоги? Чи проходить тривога під час кохання? Ти не бачиш, як сонце за хмарами світить, але ти не питаєш, чи сонце там є. То про що буде зараз питання твоє? Ти не хочеш тепер чогось захотіти? Чи проходить життя, поки ти чекаєш? Чи потрібний час для нових запитань?